А ось мої новенькі хосточки, які я купила на місцевому базарі. Ось одна із них, яку я назву знаю. Ось такий чудовий малюнок у неї. І ось така вона, темні краї і салатові серединки. І вже дивіться, скільки в неї. Ось три поділки. І це я купила за 50 гривень. І ось таку голубу хосту із такими червоними ніжками. Ну, правда, без назви. Жінка, яка продавала, просто її назви не знає. Якщо цю вона знала і мені сказала, то ось цю не знає. Можливо, хто мені підкаже, вона з таким фонтанчиком. Одна поділка 40 гривень коштувала. Ось таким фонтанчиком вона спадає і з такими червоними ніжками. Краса. І ось я хочу доповнити ось цю мою клумбу із курочкою. Поки що я присадила в горшки, для того, щоб вона гарно укорінилася. Ой, мені здається, буде дуже чудово. Єдине, що, може, поміняю місцями. Ось так буде це на фоні діжки гарно виглядати. А ось цю сюди. Ось так в комбінації. І це в мене буде така зелена клумба. Зелена клумбочка, вона в тіні, хостам тут буде дуже комфортно. І ось так у мене під ясеном і абрикосом, абрикосою, вірніше, яку я так вирізаю таку стіну, такий вхід в сад формую. Абрикоса сама посіялась тут. Навіть дивуюсь, як ясен її сприйняв.
Ось вона мені прикриває дровітню стареньку. І дуже добре ось так створює такий вхід в сад. Ось так. І дві хосточки. Ще сюди в плюс. З осокою моро, із сниттю або яглицею. І на задньому плані подорожникова хоста. Така невеличка тіньова клумба. Ось так, друзі, дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки. І до нових зустрічей!